Доброго ранку, мої любі персики. І так, хочу все ж таки повернутися до теми витяги платники, платника єдиного податку. Це досить все-таки для мене і для вас, я хочу, щоб це був важливий документ. І моє відео попереднє було якесь некоректне на погляд Ютубу, тому його було видалено. Давайте ще раз проговоримо все те, що було мною сказано. І так, ситуації були абсолютно різні, і при будь-яких перевірках податковою, це і планові перевірки, і, і позапланові перевірки, і камеральні перевірки, і фактичні перевірки, скрізь потрібно вам довести той факт, що ви є платником єдиного податку. І маєте саме такі види діяльності на єдиному податку. <clears throat> Це фіксує один документ, який замовляється безкоштовно, називається витяг платника єдиного податку. Значить, я зараз розповім, як він формується, де його витягувати, це абсолютно безкоштовно, а потім розповім, навіщо він потрібен. І так, пішли поетапно. Як замовити витяг платника? Це один із документів ваших реєстраційних. Тобто у вас має бути, як у ФОПа, два реєстраційних документа. Це виписка державної реєстрації, яку видає вам Міністерство юстиції, да, фіксує, а видає або через Дію можна завантажити, або отримати у реєстратора, у ЦНАПі. Значить, а, а інший документ – це витяг платника єдиного податку, який видає вам податкова, вона видає його безкоштовно, замовити його можна онлайн або піти в податкову і замовити витяг, подавши заявку, і вам його там видадуть на руки. Значить, що ми маємо? Щоб замовити його онлайн, бо ми з вами сучасні люди, у нас у всіх майже є електронні ключі, ми можемо зайти до кабінету платника податків. Ось для тих, хто новачок, будь ласка, кабінет точка такс точка гов точка ю а. А, значить, ми з вами заходимо, заходимо в розділ, обов'язковий розділ для введення, це головна, введення звітності. Введення звітності натискаємо «Створити». Вибираємо з вами, тут є, можна усі натиснути, да, у нас будуть усі декларації. Вибираємо місяць, який поточний знаходимося, у нас серпень, рік дві тисячі двадцять третій, і вибираємо розділ «Запити». В запитах ми з вами знаходимо запит про отримання витягу з реєстру платника єдиного податку Ф сто тридцять двадцять один нуль один.
Перевіряємо обов'язково ось тут наш район, в якому ми зареєстрували ФОП, бо інколи програма вибиває район вашої прописки. Це дуже важливо, тому що якщо ви подасте по прописці запит, вам буде відмовлено. Обов'язково має бути по адресу реєстрації ФОП поданий запит. Створити. Абсолютно спокійно, він сам по собі весь заповнений. Натискаємо просто в електронному вигляді «Отримати». Кому потрібно піти в податкову, ось, будь ласка, в контролюючому органі. Мені потрібно в електронному вигляді. Натискаю «Зберегти». Так, підписати. Обираємо свої ключі, підписуємо, підписати. Так, надіслати документ. Так, буду отримувати відповідь. І так, ми з вами надіслали від, в, запит на витяг платника єдиного податку. Ви можете його замовляти безкінечну кількість, стільки, скільки вам буде завгодно. Де його забирати? Значить, дивіться, у нас тут бокова панель, і у нас з вами є вхідні, вихідні документи. Натискаємо з вами вхідні, вибираємо розділ «Витяги з реєстрів», і ось наш витяг. Витяг з реєстру платників єдиного податку. Натискаємо двічі. Ось він у нас завантажився. В ньому буде вказано ваша адреса, ставка, група, із якої дати вона вам присвоєна, а також перелік видів діяльності, якими ви займаєтесь. Натискаємо ось тут «Завантажити». І у нас в форматі пі ді еф завантажується. Роздруковуєте і ви вішаєте в куточок споживача, або зберігаєте в папочку реєстраційні документи, або роздруковуєте, або завантажуєте і надаєте вашому контрагенту, якщо він у вас запросив цей документ. І так, тепер поговоримо про те, навіщо він вам потрібен. Значить, я хочу звернути вашу увагу на оцю дату застосування ставки, ставку, групу і види діяльності. У мене був прецедент.
Податкова зробила запит моєму клієнту на те, що він, щоб він надав пояснення про те, чому він займається саме такими видами діяльності на групі, на якій не можна цими видами діяльності займатися. Звичайно, у людини почалася паніка, істерика, тому що він не розуміє, як це я не можу, якщо можу, що трапилося. А ми не забуваємо з вами, що у податкової є перевіряємі періоди, в яких вони можуть сидіти і ковирятися з дві тисячі сімнадцятого року по дві тисячі двадцять третій рік. Там ковід, потім там ще щось, потім ще щось, цунамі, їх не хвилює вообще, що там відбувається у вашому житті бентежному. Їх хвилює знайти у вас порушення і застосувати штрафну санкцію або направити вас на шлях істини, як то кажуть. У них така робота, їх не можна за це осуджувати, у них така робота, тому якби ми просто з цим миримося. І так, був запит на і мене врятували ці витяги. Я дуже прискіпливо до цього відношуся, коли людина переходить з однієї групи на іншу, потім з наступного року міняється, переходить на загальну систему, потім знову вибирає ще якусь групу. І я замовляла кожного разу йому е, ці витяги. Замовляла я їх уже, скільки вони існують, два роки, здається. От я два роки їх і замовляла. І мені вдалося за минулий рік шляхом оцих витягів довести, що ми саме в той період знаходились на тій групі, яка нам дозволяла це робити, і мали ті види діяльності, які нам дозволяли це зробити, і надала підтверджуючі документи, виписку по банку та акт виконаних робіт. Е, і що ви думаєте? Все нормально, ми закрили питання, все пояснили, але якби не було в мене цих витягів, які доводили би, тому що ми всі люди, ми сьогодні, вибачте, здаємо в оренду апартаменти, потім їх продали і починаємо продавати автівки. Або починаємо торгувати кавою. Ви ж розумієте, да, що ми змінюємо види діяльності, що будь-яка нормальна людина, вона підчищає свою активність, ну тобто вона за собою прибирає, якщо вона вже не буде нічого здавати в оренду, навіщо їй той квед? Вона собі його е, е, замінила е, або видалила взагалі той квед і пішла далі у своє світле майбутнє. Чи, чи треба у всіх запитати, а можна всесвіт, чи я сьогодні заміню, чи ні? Ні, звичайно, ніхто нічого нікому не має не питати, людина сама собі підприємець, сама вирішує, сама робить, сама за... Але ви ж розумієте, да, що ви все робите в своєму світі швидко, активно, правомірно, законно йдете, а за вами слідкують люди, які не знають про ваші там наміри і ваші дії. І їм потрібно доводити ці факти.
Що ви ніякого умислу не несете в тому, що ви здавали спочатку апартамент, а потім почали займатися продажею. Ну, тому ці витяги мене врятували. Я змогла довести, що людина була з такої-то дати на такій-то групі, а з наступної дати вже перейшла на другу групу. І з такої-то дати у неї були такі види діяльності, а з наступної групи ми ті діяльності видалили. Ось так. Ось так це мені допомогло. Тому я вам рекомендую, реально рекомендую замовляти при кожному переході, при кожній зміні видів діяльності, при кожному видаленні, при кожному додаванні, все, що ви тільки адресу змінили. Тут також указується реєстраційна адреса. Місце провадження господарської діяльності тут вказується, коли ви його вказуєте. Бо у мене, наприклад, на всій території України не завжди вказується адреса, факти, ну, місце здійснення діяльності, не завжди підтягується. Це не принципово. Тут принципово, щоб була зафіксована дата переходу на вашу групу і види діяльності, по яким... Тепер ситуація. Ви змінили види діяльності, а після цього протягом трьох днів замовили там витяг платника єдиного податку. Види діяльності не відображаються. Або наразі ви прослухали моє відео і хочете собі замовити витяг, а у вас види діяльності не відображаються. Що ми робимо? Ми з вами не забуваємо, що система, на жаль, недосконала, податкова електронна система, я маю на увазі, і вона працює з дуже великими перебоями. Тому ми йдемо у введення звітності. Знову серпень дві тисячі двадцять третій рік, створити, вибираємо всі і заяви на застосування спрощеної системи оподаткування. Натискаємо «Створити», внесення змін, бла-бла-бла, і спускаємося з вами до розділу, до розділу, до розділу внесення змін. Обрані види діяльності. Так? А ось тут ставимо пункт п'ять чотири, внесення змін до реєстру платників єдиного податку, пункт чотири, види діяльності, ставимо відмітку, видів господарської діяльності. Ось вони. Поставили відмітку, спускаємося сюди і заповнюємо всі наші види діяльності. Додаємо, бачите, ем, е, лівою, як вам сказати, на мишці е, ліва кнопочка. <laughs> Натискаємо, сюди наводимо на рядочок, натискаємо і додаємо І додаємо, і додаємо. Скільки у вас кведів, стільки додаєте. Тут номер кведу, тут назва. Жалко, що не вибивається автоматично, я б уже давно сюди кнопку автоматично поставила. І ось сюди коди, коди КОАТУ вже можна було б до цього прийти. Але все у них не доходять до цього руки, щоб привести усе до ладу. А, значить, заповнили, зберегли. Це не потрібно вносити кудись ще. Просто, якщо не відображаються у витягу ваші види діяльності, у них є програмне забезпечення, яке не бачить ваших видів діяльності, бо вони були застарілі, або вони були, не, не змінювались протягом там, двох років, або ще щось. І програма їх просто не може витягнути у витяг. Ми їй програмі допомагаємо. Ми без, просто вносимо всі наші види діяльності, які у нас є, сюди в заявку, зберігаємо з вами, підписуємо, підписуємо і відправляємо. Підписуємо і відправляємо в податкову. І в податковій, що ми, що податкова робить? Вона просто втягує ваші заявку, втягує в цю базу даних і освіжає про вас інформацію. І тоді ви зможете протягом трьох днів після подачі заявки про зміни зможете замовити собі витяг і якби, і його витягнути. Ну, це все, що які лайфхаки я вам розказала усі, де витягувати я вам розказала, як замовити також розповіла. Тепер дивіться, яка ситуація на сьогоднішній день з тими, хто а, вирішив піти з другої групи після застосування спецгрупи на третю, або з загальної системи на третю. В облікових даних у нас є з вами розділ, де вказаний, на якій зараз наразі ви знаходитесь в групі, яка у вас ставка. Так от, мені єдиний податок у клієнтів анулювали. У цих клієнтів, яких я подала з другої групи на третю, перехід анулювали. Звичайно, я підняла скандал, зателефонувала в податкову в одну другу, і мене завіряють, що один інспектор, що інший, що дуже великі проблеми з комп'ютерним програмуванням у спеціалістів Д П А України. І вони наразі працюють над цим питанням, щоб це виправити, що пів України знято з єдиного безпідставно, бо вони подали заявку на переходи. Я не знаю, я не буду вас закликати не турбуватися, ні. Моя практика показує, що турбуватися потрібно завжди. Тому я рекомендую, і я буду це сьогодні робити, це написати листа в податкову і відправити його через листування з Д П С. Ми вже це проходили, у мене є відео, як підкріпити лист, як його підписати, цифровим підписом накласти, прикріпити, перевести з Word у P D F формат і зберегти і відправити. Тому Лист абсолютно простий. Доброго дня, шановні представники Фіскальної служби України, прошу вас повернути мені, мені статус платника єдиного податку на групу третю та виправити недоліки в електронному кабінеті платника податків. Ось такий легкий, абсолютно. Підписали і відправили. Три хвилини вашого життя, але це буде хоча б встановлений факт того, що це неправомірно було зроблено з вашим статусом платника єдиного податку. Тому що сьогодні чотирнадцяте нуль восьме, уявіть собі, у мене люди вже чотири дні сидять без єдиного податку, і ми не знаємо, нам його повернуть чи ні. Нам стверджують, що його повернуть по телефону, але їм довіряти я на слова не рекомендую. Тому, будь ласка, у кого така сама ситуація, як у мене, напишіть листи, не лякайтеся, давайте дамо їм час все ж таки виправити ці помилки, тому що, ну, тому що, тому що не можна економити на спеціалістах. Я знаю, що мене дивиться податкова, я вас закликаю замовити собі послуги у якісних спеціалі-, ай ті-спеціалістів, які будуть якісно виконувати свою роботу. Все, на цьому все. Гарного нам, гарної нам усім неділі, гарного нам настрою, бойового і м, оптимізму, максимальну кількість оптимізму, <laughs> тому що без нього ніяк не можна, але й здаватися також не можна. Все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо у вас є можливість, ставайте спонсором, але це не обов'язково. Все. До побачення!